Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми зануримося у химерний і барвистий світ дизайну інтер'єру в стилі кітч. Якщо ви любите яскраві кольори, химерні предмети та нотки ностальгії, то кітч може бути ідеальним стилем для вас. Давайте я розкажу, як ви можете привнести цю унікальну естетику у свій дім. Поїхали! В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Що таке стиль кітч? Основні елементи та кольори стилю. Мистецтво і текстури у стилі кітч. Отже, що таке кітч? Ну, кітч – це все про прийняття грайливого, кричущого і надмірного. Це стиль, який не боїться змішувати і поєднувати візерунки, кольори і предмети, які можуть здатись недоречними в будь-якому іншому місці. Думайте про це як про організований хаос із серцем. Одним з основних елементів кітчу є використання кольору, а з рідкими шпалерами біопласт ви можете по-справжньому сприйняти цю яскраву естетику. Ми говоримо про яскраві, сміливі, а іноді суперечливі кольори, які привертають увагу і створюють жваву атмосферу. Не бійтеся змішувати рожевий з зеленим, синій з жовтим і все, що між ними. З рідкими шпалерами біопласт ви можете відкрити безмежні творчі можливості та перетворити свій інтер'єр на свято кольору та індивідуальності. Головне – отримати задоволення і дозволити вашій індивідуальності проявитися. Далі поговоримо про декор. Кітч – це наповнення простору химерними примхливими предметами, які розповідають історію. Для цього чудово підійдуть вінтажні вивіски, химерні статуетки, ретро-постери. Чим більше унікальних надзвичайних речей, тим краще. Саме ці штрихи роблять кітч таким чарівним і привабливим. Коли справа доходить до меблів, думайте про ретро та еклектику. Сучасні предмети середини століття чудово поєднуються з переповненими кріслами і химерними журнальними столиками. Блошині ринки, комісійні магазини та антикварні крамниці – це скарбниці для пошуку ідеальних предметів кітчу. Пам'ятайте, що йдеться про створення простору, який відчувається як кураторський, але в той же час невимушений.
Мистецтво відіграє величезну роль у кіч-дизайні. Від оксамитових картин Елвіса до вінтажних кіноплакатів, що завгодно. Краса кічу у тому, що не існує правильного чи неправильного способу зробити це. Йдеться про самовираження і створення простору, який робить вас щасливими. Тож прийміть сміливе, яскраве і химерне та дайте волю своїй творчості. І не забувайте про текстиль. Сміливі візерунки, квіткові та анімалістичні принти – це основні елементи кітчу. Заповніть простір різнокольоровими килимами, подушками і шторами, щоб додати глибини і текстури. Чим яскравіше і різноманітніше, тим краще. Дякую, що приєднались до мене в цій барвистій подорожі дизайном інтер'єру в стилі кітч. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт», ваш незмінний провідник у світ дизайнерських винаходів і сучасних рішень. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб отримати більше порад та натхнення щодо дизайну інтер'єру. До нових зустрічей і щасливого декорування!